Одна з найбільш потужних завдань нашого уряду, і не тільки тепер, але й після війни, це повернення мігрантів додому. Це ми говоримо про 10 мільйонів людей, і коли я чую від уряду, що ми можемо розлічуватися тільки на 3 мільйони, це він розписується в тим, що це неможливо. Це неможливо, коли держава буде головною в економіці, в інвестиціях, коли уряд буде думати, що люди повернуться тільки коли будуть пільги, коли держава створить місце праці. Люди будуть повернутися в Україну тільки в наступних ситуаціях. Коли, як це було там в 19 віку в Америці, в будь-яких інших країнах, коли будуть створені варунки праці, коли швидше буде зробити бізнес, коли без регуляції можна буде відкрити будь-які там виробництво, коли це буде швидко зробити підключення під енергомережі, під інші інфраструктурні речі, коли будуть працювати школи, коли будуть працювати лікарні, коли взагалі буде цей дух суспільства. А українці повернуться, коли буде в Україні дух українськості, а не дух державності і номенклатури. На жаль, коли держава, коли вона каже, нам ми повернемо українців, коли ми будемо роздавати там по 20-30 тисяч гривень, це не буде. Коли ми будемо давати податкові пільги, також це не буде. Коли ми будемо там навчати, давати ваучери на будь-яку там працю, це знову це не буде, тому що це буде використовувати там 2-3% тільки людей. Коли ми кажемо про масове звернення, тільки українці повернуться, коли вони будуть відчувати, що вони повернуться в нову модернізовану країну, де немає начальника, феодала, номенклатурного там якогось схематозника, який буде казати, що можна робити, що не можна робити. Вони не повернуться, коли це треба буде знову договорняк робити з органом державного управління. Це не буде повернутися, коли не буде доступ до ринку фінансів, капіталів, коли податки будуть там 40-50% від доходу. Це блокує взагалі міграційну політику. Коли замість цього ми будемо розлічувати на мігрантів з Азії, з Африки, це радикально буде інша країна. Нам треба заховати капітал, котрий, як показала війна, є найбільш ціннішим капіталом нашої країни. Це людський капітал і підприємницький капітал. Українці, коли вони відкривають бізнеси в будь-якій іншій країні, там в Польщі, в Німеччині, в Канаді, вони дуже добре заробляють, адаптуються. Вони там платять податки, вони там створюють місце праці. І треба, щоб вони з цим своїм людським підприємницьким капіталом повернулися до нас. Вони будуть у нас тільки тоді, коли у нас буде Найвищий рівень економічної свободи, захист прав власності і відверта конкуренція. Люди – це золото, це як нафта в 19-20 столітті, тому що коли у нас є освічений, культурний, відповідальний роботник, це золото для будь-якої країни. Тим більше ми маємо демографічну кризу, і та країна, яка створює варунки для умови для людського капіталу, це освіта, це охорона здоров'я, це культурна і це безпека внутрішнього ринку. Це, безумовно, він виграє і буде країною, котра буде повеличити населення. Це ми повинні, коли ми цього не зробимо, ми тільки будемо робити, працювати як фарм-клуб на лідерів всесвітнього ринку. Тому Україна повинна розуміти і це потужні тренди всесвітньої економіки і адаптувати своє законодавство, свої інституції до того, щоб виграти міжстранову конкуренцію.